Наразі і переходимо до наступної теми. Наразі не видно готовності Китаю приєднатися до мирного процесу щодо завершення війни Росії проти України. Про це журналістам заявив президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що наша країна розраховувала на активнішу роль Пекіна в дипломатичному процесі. Натомість Китай навпаки зростив об'єм імпорту російських енергоресурсів, а гроші від експорту російської енергетики Росія витрачає на війну. На тлі цього переговори щодо надання гарантій безпеці України тривають у Європі. За даними ЗМІ, європейські лідери планують завершити роботу над ними на засіданні коаліції охочих, які вже відбудуться у січні. Тож далі будемо говорити детальніше про це. Ілля Котов, кандидат наук з державного управління, експерт з публічної політики, доєднається до нашої студії. Вітаю вас не в етері, а навіть і наживо в Апострофі.
Дякую, вітаю вас і наших шановних глядачів.
Пане Ілля, якщо ми говоримо загалом про те, як підтримує Китай Росію, розуміємо, що воно не йде одномоментно. Так, це довгий процес, поступовий переход. Наша служба зовнішньої розвідки і наш ГУР давно про це говорили, що посилюється взаємодія. На якому рівні зараз знаходяться, якщо так можна характеризувати, взаємодія Китаю та Росії, і в першу чергу, як воно впливає на нашу війну?
В першу чергу я б в жодному випадку не називав би Китай та Росію партнерами. Отут треба зробити великий наголос, тому що Росія в результаті цих 4 років війни повномасштабної втратила власну суб'єктність якраз щодо Китаю. Тут є два виміри. В першу чергу економічний вимір і геополітичний, оскільки економічно Китаю вигідна та ситуація, яка складається. Китай на сьогодні, давайте говорити відверто, є основним вигодонабувачем війни в нашій державі. На жаль. Чому? Тому що, по-перше, Китай дійсно за безцінь скуповує зараз все, що можливо у Росії. Ми говоримо не тільки про нафту. Так, нафта на першому місці. І відповідно до всіх останніх новин, вже в портах, які біля Китаю, росіяни віддають за $32 барель. Хоча Європа намагалася вести поріг десь 35-30, Китай вже ввів свій поріг. Тобто купує за копійки. Крім нафти, це золото і все-все-все, що цікавить саме Китай. Тому, <clears throat> ідучи далі, після виходу європейських компаній з російського ринку, їх місце зайняв Китай. Тому дійсно об'єктивно з точки зору економіки Китаю вигідно те, що відбувається. Китаю не вигідна перемога Росії, хочу також зазначити. І програш Росії Китаю також не вигідно, тому що це дозволить в подальшому продовжувати і покращити власні позиції. І отут та ситуація, коли якраз з Китаєм треба говорити. Нам треба говорити, Європі треба говорити. Сполучені Штати бачать це трошки по-іншому. Я думаю, ми ще прийдемо до цих взаємовідносин. Тому дійсно так, Китай зараз єдиний вигодонабувач війни, яка відбувається. І, звичайно, не хоче її завершення.
А говорячи загалом про публічні заяви Володимира Зеленського, розуміємо, що вони на когось розраховані і, будемо сподіватися, мають місце і якийсь вплив на європейських союзників. Не можу уявити, що вони не знають також цього. Навряд чи ми говоримо про якісь секретні неймовірні речі. Я думаю, що вони розуміють це. Як загалом ці публічні заяви, якщо не помиляюся, це саме вперше в такому форматі вони були озвучені, як вони повпливають на подальші взаємодії нашої країни з європейцями або, навпаки, навіть вже з Китаєм?
Я б тут, до речі, поєднав заяву ще з одним не дуже публічним аспектом. Це візитом заступника нашого голови МЗС Сергія Кислиці саме до Китаю, який завершився нещодавно, проводилися переговори. Ми не почули про якісь конкретні результати, але це добре. Те, що ми поїхали, висловили якусь позицію, ми розуміємо, куди їхати. Хто тримає Росію фактично зараз на повідку. Це там, в Пекіні, знаходяться ці люди. Але виходячи якраз з заяв президента, то зрозуміло, що він вирішив акцентувати увагу вже для всього світу на тому, що відбувається. Звичайно, європейці розуміють. Це підтверджує в тому числі візит Макрона, який також був декілька тижнів тому саме в Китай. Європейці – це якраз та структура, Євросоюз, якій є що запропонувати Китаю для завершення війни в Україні. Китайцям цікавий європейський ринок. Китайці розуміють, що відносини зі Сполученими Штатами в подальшому, давайте говорити відверто, будуть тільки погіршуватися. І те, що відбувається зараз, чітке підтвердження цього факту. І заяви росіян сьогоднішні, Лаврова того самого, та й загалом вся геополітична ситуація складається точно не до теплих стосунків між Штатами та Китаєм. Тому Китаю цікава Європа. Європі є що запропонувати. Але поки йде мирний трек, європейці, звичайно, будуть обережні для того, щоб не викликати на себе гнів того ж Дональда Трампа через поглиблення взаємовідносин економічних з Китаєм. Але Китаю цікаві європейські порти, Китаю цікава європейська енергетика, багато аспектів туди, куди його не пускають. І тут є що пропонувати. Але знову ж таки, поки йде мирний трек, ми все ж таки сподіваємося, що Сполучені Штати зможуть досягти все ж таки в результаті миру у нас.
Пане Ілля, якщо ми загалом говоримо про ті взаємовідносини, які зараз маємо між Європою і Китаєм, наскільки в перспективі вигодно йому в першу чергу європейський ринок, а не Росія, як поки що, якщо ми говоримо, що у неї є що забрати, чи є якась межа, до якої Китай може йти, так, ну, якщо ми говоримо умовно, там війна ще 2-3 роки, поки ми не заберемо ще більше і енергоресурсів, і важливих і якихось копалин, і загалом просто захопимо ринок Росії, а потім вже можна від цього буде відходити. Чи буде якась межа на цьому шляху є, чи це поки воно йде, Китаю це вигідно, воно буде йти, як мінімум, поки він не захоче іншого?
Я завжди приводжу один приклад. Якщо європейці грають в шахи, так, то Китай грає в свою національну гру, яка називається Go. І там ціль стратегічна – оточити противника, не йти в лоб, так, будь-якою шахматною фігурою, а оточити противника для того, щоб досягти в результаті перемоги своїх результатів. Тому Китай грає, скажімо, простими словами, вдовгу. І, звичайно, Китаю цікава співпраця з Європою, цікаво зайти на всі європейські ринки. Звичайно, це для перспективи поступово займаючи їх. Але в Росії вони вже це отримали. Тому в подальшому їм Росія цікава виключно як бензоколонка. Те ж саме і росіяни кажуть, що, на жаль, ми стали для Китаю фактично бензоколонкою, енергетичною такою власністю, яку Китай використовує. Але тут, знову ж таки, ще присутній широкий аспект геополітики. І зараз відбувається те ж саме, тільки в іншому ключі, що відбувалося під час Холодної війни. Свого часу державний секретар Генрі Кісінджер, до речі, не при одній адміністрації, а при багатьох президентах, постійно їздив до Мао, налаштовував співпрацю з Китаєм для того, щоб Китай не став частиною тодішнього Радянського Союзу. А зараз все з точністю навпаки. Росія втратила суб'єктність, і американці якраз і бояться, що росіяни стануть фактично частиною Китаю. Тому все змінилося, суть залишилась. На жаль, ми зараз з вами знаходимося в цій всій історії не в якості основного гравця, але ми впливаємо також. Впливаємо на поле бою, не даючи росіянам досягти якихось результатів, і, відповідно, це впливає на загальну світову картину.
Ну так, щодо якраз таки Китаю, поїздок американської адміністрації туди, щодо того, що, якщо не помиляюсь, вони ж грали в настільний теніс і там проводили велику кількість спілкування. Якщо ми говоримо про якраз таки взаємодію України з Китаєм, вона завжди була, звісно, не на такому рівні, на якому це відбувалося з американською або російською стороною, але Україна також була цікава завжди Китаю. От у мене в Херсонській області неодноразово я чув, що у нас ще до війни, звісно, збільшувалася кількість китайських бізнесменів, зацікавленості в тому, аби і вирощувати їжу, і потім також, мабуть, її і на китайські ринки, можливо, віддавати. Який саме України зараз має бути шлях в спілкуванні з Китаєм? Чого нам треба йти? Чи треба якісь публічні великі спілкування, чи також пограти в настільний теніс на якихось змаганнях краще?
<laughs> Одне іншому не заважає, давайте говорити відверто. Спілкування має бути, не дивлячись на те, що ми прекрасно розуміємо, що Китай підтримує росіян. І ця підтримка не тільки фінансова, навіть такий аспект, як напівпровідники, будь-яка електроніка. Якщо Китай припинить цю підтримку, весь російський ВПК просто зупиниться. Танки не поїдуть, ракети не полетять. Це знають всі. На жаль, так склалося. Це не означає, що ми маємо знайти ще одного ворога, тому що в дипломатії завжди важливе спілкування. Тому ми маємо їздити. Ми маємо інколи сваритися, як зараз президент озвучив власну позицію, що Китай нічого не робить і не хоче миру.
Це великий робочий процес. Але цей процес має відбуватися спільно з Європою. Тому що, на відміну від нас, звичайно, Китаю наш ринок цікавий, але все ж таки, якщо говорити про масштаби, про певний об'єм, то ринок Європи стоїть на першому місці в зацікавленості. Тому в зв'язку з тим, що у нас є повна підтримка Європи, в зв'язку з тим, що я впевнений, що найближчим часом, найближчому майбутньому, не про 28 рік, як нам говорять, а набагато раніше, ми також станемо частиною Європейського Союзу. Нам треба вже спільно напрацьовувати взаємовідносини з Китайською Народною Республікою. Знову ж таки, бачачи також ситуацію в тому, що США проти цих аспектів. Тому це має бути дуже тонка дипломатична робота, яку ми почали. І це добре. Не треба шукати ворогів, треба шукати можливості, знаходити спільні інтереси для того, щоб нашого головного ворога, який після будь-якого миру залишиться ворогом ще на багато-багато років, тримати в рамках і не допустити нового вторгнення. І в цьому нам, крім Сполучених Штатів, може допомогти і Китай.
А пане Ілля, загалом говорячи про те, що Росія в цілому також розуміє, що вона є бензоколонкою, як би там не було, ким завгодно, ну, умовно, у них є свій господар. Вони і також, мабуть, поступово бажають або мають бажання відійти від Китаю, аби не бути настільки до них прив'язаними. Нещодавно у них поглибилося спілкування з Індією. Наскільки саме Росія намагається грати на якихось своїх, ну, або протиріччях Китая Індії, наскільки вони бажають зайти до Індії і бути... Знову таки, вони в Індії багато чого продають, вони вже закуповують також багато чого і беруть, в планах у них є створити навіть виробництво тих самих безпілотників. Наскільки ось така взаємодія Китаю з Індією може відштовхнути від них трошки Китай, чи взагалі можливо це, що Росія знайде собі іншого господаря, або як його б не назвати ще?
Ви знаєте, якщо у взаємовідносинах Китаю, Росії, Штатів присутня геополітика, і вона фактично на першому місці, далі вже економіка, то ситуація з Індією – це виключна економіка. Якщо Індії вигідно, вона купує, невигідно, вона не буде купувати. Якщо Штати кажуть, ми вводимо санкції, то перше відмовляється від закупівлі. Навіть про це публічно не заявляючи, але ж ми бачимо потім в подальшому цей аспект. Індія. Тут виключно економічна вигода без жодної політики. Я б не назвав Індію, знову ж таки, партнером Росії або державою, яка підтримує в тому числі проти нас. Ні. Це виключно гроші. Допоки вигідно, допоки є така можливість, і весь цивілізований світ зберігає для Індії цю можливість щось купувати або продавати, вони це будуть робити. Як тільки ця можливість закінчиться, Індія переключиться зовсім в інший бік і не буде в жодному разі якимось чином підтримувати росіян. А от Китай тут все ж таки глибша історія, це дійсно про геополітику. Це про бажання зайняти певні російські території в майбутньому, давайте говорити відверто, а чому ні. Там багато склалося тих обставин, де Китаю потрібна Росія. Ну, потрібна, знову ж таки, не в якості друга, а потрібна просто під боком для того, щоб Китай досягав своїх власних цілей в світі.
Пане Ілля, загалом говорячи про ось весь цей геополітичний масштаб, звичайно, маленька людина здається дійсно такою маленькою-маленькою, і інколи не завжди нам зрозуміла позиція Америки, позиція Трампа. Нам завжди здається, що у нас є трагедія, а він займається чим хоче. Який зараз є шлях у президента США Трампа, до чого він йде? І якщо ми говоримо якраз таки про перемовини, які відбудуться сьогодні з ним, як це може повпливати і на спілкування? Ну, безумовно, мабуть, в першу чергу треба говорити Сполучених Штатів і Китаю, і в майбутньому, як воно може допомогти або навпаки не допомогти нам в тому, аби якнайшвидше закінчити цю війну.
Говоримо відверто, Китай в цьому мирному треку, який зараз відбувається, точно не зацікавлений. Як я казав, можна провести паралелі, і вони повністю відповідають. Зараз ми бачимо ситуацію, яка відбувалася під час холодної війни. Тільки єдине, що Сполучені Штати вже хочуть не Китай витягнути ближче до себе для того, щоб обмежити тоді Радянський Союз, а навпаки, трошки витягнути Росію від Китаю для того, щоб обмежувати Китай. Штати чітко говорять, наша проблема номер один на майбутнє – це Китай, це не Росія. Тому що всі вже бачать, що там ніякої другої, третьої, п'ятої армії світу немає, грошей там немає, суб'єктності там немає. І Сполучені Штати також бачать свою економічну силу. Вони можуть знищити фактично економіку росіян за тиждень. Вони цього не роблять, знову ж таки, на жаль, через геополітичні аспекти, тому що як тільки вона буде знищена, хто отримує найбільший, хто буде найбільшим бенефіціаром? Китай.
Китай.
Так. Тому мирний трек Китаю зараз не подобається, він не буде втручатися, зривати його, я впевнений. Він дивиться з обережністю, плюс Китай сам по собі не є завжди активним гравцем, він звик, що його просять до чогось. Приїжджають як в Піднебесну, скажімо так, і просять.
Так, парасольку дати комусь.
Тому на зрив я б не розраховував, але тут ситуація в тому, що сьогоднішня зустріч, не дивлячись на всі аспекти, які говоряться, які пишуться в світових ЗМІ, а я позитивно налаштований, дійсно позитивно, тому що у нашого президента завжди з'явилася якась така можливість пояснювати президенту Трампу правильні речі, налаштовувати. І інколи для цього вистачає навіть декілька хвилин, як колись було в Ватикані. Тому, якщо сьогодні буде зустріч тет-а-тет, вона буде складна. Ми це з вами прекрасно розуміємо. Я впевнений, що наші глядачі також розуміють, тому тут тільки успіхів побажати президенту Зеленському. Але за її результатами ми можемо отримати набагато навіть кращі умови, ніж ті 20 пунктів, про які зараз всі говорять. Я бачу цю ситуацію саме так.
А якщо ми говоримо про, знову таки, та повертаючись, мабуть, до геополітики, є в ЗМІ також, і я спілкувався в етері не раз з нашим політологом про те, що в цілому є можливість того, що починаються там незрозуміла історія в Венесуелі, Бажання Китаю все ще більше захопити Тайвань. Чи можливі якісь тут, в першу чергу, конфлікти Сполучених Штатів Америки і Китаю не тільки на форматі економічної співпраці або можливих там погрозливих заяв один до одного, а саме як конфлікт? Чи взагалі ви вбачаєте можливість того, що, ну, мабуть, для світу це буде третя світова війна?
Ви маєте на увазі військовий конфлікт?
Військовий, в першу чергу, конфлікт. Чи віддасть, наприклад, Китай Венесуелу Сполученим Штатам, якщо вони домовляться про це, а навпаки, як буде з Тайванем, чи віддадуть вони Сполучені Штати Америки Тайвань?
Ну, щодо Венесуели, там Китай зайняв дуже обережну позицію. Росіяни намагались розповісти про велику допомогу. Ну, ми бачимо, в принципі, всю допомогу і всі можливості росіян. Тому це знову, до речі, ситуація по Венесуелі підтвердила, що Росія перестала бути взагалі світовою державою. Ніхто не слухає, ніхто не сприймає всерйоз ні диктатора, про Лаврова і всіх решта навіть не будемо говорити в цей день. Тому це перший аспект. Щодо Тайваню, так, об'єктивно, це геополітична проблема, не дивлячись на політику одного Китаю, яка в певній мірі десь була мудра свого часу, вигадана Штатами, але знову ж таки вигадана для чого? Для того, щоб таким чином стримувати Китаєм Радянський Союз і підтримувати стосунки. Зараз, з точки зору військової, ситуація погіршується. Китай проводить постійні навчання, ми це бачимо. Нічого нового, здається, навчання були і раніше, але зараз, в зв'язку з усіма різкими заявами, в тому числі сьогоднішніми заявами росіян, Тайвань, на жаль, є тією точкою напруги в світі, яка може виникнути, але після нас, після України, після того, як війна в нашій державі завершиться, звичайно, фокус всього світу буде спрямований саме туди.
А якщо ми загалом говоримо якраз таки про те, що фокус світу поки що, мабуть, і це добре, що він тримається на нас, ми маємо можливість спілкуватися детальніше про це із партнерами і в першу чергу з тими самими Сполученими Штатами. А чому Сполученим Штатам не вигідно все одно завершити наш конфлікт? Якщо ми говоримо, що у них є сили надавити якимсь чином, тим чи іншим економічним, санкційним на Індію, на Росію, а от на Китай, по-хорошому ж також можуть. І Трамп поступово це робить, поступово повертає компанії назад, поступово говорить про те, що будуть нові мита для Китаю. А чи може він давити на Пекін і змусити його, знову таки, це важко звучить, але змусити господаря Росії припинити цю війну?
Тут справа набагато глибша, тому що за останні 20 років у Сполучених Штатів також існує певна економічна залежність від Китаю. Тому це не Індія, де вони можуть ввести мита завтра, от просто так вирішити, все вводимо, і все, Індія прийде, скаже, ми перепрошуємо, ми більше не будемо це робити. Тут ситуація інша. Китай вважає себе рівним Китай в жодному разі не покаже власну слабкість, навіть коли дійсно Штати можуть почати тиск, і їм буде економічно важко. І це якраз і може бути першим кроком, так, до того, що Китай під тиском прийме для себе рішення розпочати будь-які військові дії щодо Тайваню. Тому Штати обережні. І Штатам набагато простіше працювати і також тиснути саме на Росію. Тому що економіка Китаю будувалася дуже міцно, і на сьогоднішній день, хто б що не говорив, це мегадержава. А от Росія, на жаль, так, втратила все через те, що пішла війною. Тому, в принципі, тиснути на Росію – це нормальний процес. І Штати, я впевнений, готові це робити, якщо вони побачать з того боку якісь адекватні умови щодо миру.
Пане Ілля, а загалом, якщо ми говоримо про те спілкування, розумієте, воно кожного разу, коли спілкуєшся про це, не починаєш розуміти весь цей великий процес, починає таке невеличке відчуття, що це якийсь фарс. Всі ці перемовини, воно не наче фарс, розумієш, що все одно це важко добитися, це потрібно робити. І наша країна робить все для того, аби завершити цю війну, але починає виглядати, що інколи вони навіть трошки насміхаються, що там ми це зробимо, та почекайте, потім буде допомога, от військова, але небагато. Як Україні діяти для того, аби завершити цю війну? Загалом, якщо так можна коротенько, чи можна завершити цю війну шляхом того, що Україна зробить все для цього і дійсно інші підтримують цю ініціативу?
Звичайно. Можна і потрібно, і потрібно діяти саме так, як ми зараз діємо, коли ми досягаємо великих дипломатичних успіхів, коли ми переписуємо незрозумілі першочергові плани і отримуємо плюс-мінус адекватний варіант, з чим їде зараз президент, і буде це обговорювати, і покращувати умови того варіанту, який є на сьогодні. Ми мали зробити все, і ми це зробили для того, щоб нас не вбачали сторону, яка блокує мирну угоду. Ми це зробили. Президент ще зробить це сьогодні під час особистої зустрічі. А далі що? А далі будуть шукати винних в Кремлі. І нехай диктатор знову вийде і скаже, до нас, в принципі, це все не цікавить. На наступний же день вони отримують наскільки міцні санкції, що сядуть за стіл переговорів, опустять голови і підпишуть все, що дасть Дональд Трамп. Я позитивно налаштований на мирний трек і вірю в це.
Дякую вам за змістовну розмову, дякую вам дуже за вашу аналітику, за дуже цікаву розмову. Будемо сподіватися, дійсно, може, навіть якщо не завтра, але якимсь найближчим часом дійсно будуть сили і у Сполучених Штатів Америки, і у Європи натиснути і завершити цю війну. Я ж нагадаю, з нами в студії був Ілля Котов, кандидат наук з державного управління, експерт з публічної політики.